В найближчі місяці у Луцькій міській раді очікують рішення уряду про передачу дитячої залізниці у комунальну власність громади. Про це повідомив Луцький міський голова Ігор Поліщук. Сьогодні на позачерговій сесії депутати голосували технічне питання, яке стосується згаданої теми. Разом з тим у міськраді повідомили, хто замінить Олександра Гурського на посаді старости Прилуцького старостинського округу.
На позачергову сесію Луцької міської ради 19 червня винесли три питання. Стосуються вони старости Прилуцького старостинського округу і дитячої залізниці. Позачергова сесія тривала не більше 10 хвилин. Спочатку депутати звільняють із посади старосту Прилуцького старостинського округу Олександра Гурського. Останній пішов на підвищення. Його 14 червня обрали головою Луцької районної ради. Разом з тим депутати Луцькради виключили його зі складу виконавчого комітету Луцькради, бо ж бути на згаданих посадах і одночасно головувати у районній раді він не може.
Зараз обов'язки старости Прилуцького старостинського округу буде виконувати Галина Матвіюк, староста Жидичинського старостинського округу. Разом з цим ми готуємося до процедури обрання нового старости, тому що були внесені зміни в законодавство. Зараз процедура дещо ускладнена, будуть проводитися відповідні громадські слухання на території старостинського округу, про що жителів цього округу буде повідомлено додатково і в засобах масової інформації, і шляхом розміщення відповідних оголошень безпосередньо в самій громаді.
Луцька громада продовжує боротися за те, аби відновила роботу дитяча залізниця. У 2020 році Укрзалізниця її закрила. Міська рада одразу ж почала переговори з Укрзалізницею, просити, аби дитячу залізницю передали у комунальну власність громади з метою відновити її роботу. Укрзалізниця довго пручалася, але уже сьогодні міський голова Ігор Поліщук зазначає, що очікують в найближчі місяці рішення уряду про передачу дитячої залізниці у комунальну власність громади. Сьогодні на сесії проголосували технічне питання, яке стосується передачі залізниці.
А також прийняли одне рішення технічне щодо передачі Луцької дитячої залізниці в комунальну власність нашого міста, тому що Міністерство інфраструктури не зацікавлене в цих активах, Укрзалізниця не зацікавлена, ми зацікавлені зберегти. Тому після таких довгих перемовин, після паузи, зараз технічні рішення приймаються для того, щоб завершити процес передачі і вже починати наводити порядок. В найближчі місяці прийняття відповідного рішення урядом про передачу цього комплексу майнового на баланс Луцької міської ради. Хочу зазначити, що він буде передаватися без права зміни цільового призначення і без права подальшого перепродажу.
Любов Іванова, яка пропрацювала на дитячій залізниці 18 років, зазначає, що нині стан дитячої залізниці залишає бажати кращого. Аби відновити її роботу, доведеться багато попрацювати і чимало вкласти.
У нас дуже було багато професій залізничних. Діти в нас працювали і машиністами, і помічниками машиністів, провідниками, ревізорами, бригадиром Колії, бригадиром поїзда, начальником зміни, помічником інструктора, диспетчером, черговим по станції, оператором при черговому по станції, стрілочником. Це був такий, знаєте, райський куточок. Хто не приходив до нас, то казали: "Боже, який у вас тут рай?" У нас і зелено було, і діти самі доглядали колію. Звичайно, хотілося б, щоб вона була, щоб відновили.
Наразі у міській раді чекають позитивного рішення уряду щодо передачі дитячої залізниці у комунальну власність громади. Опісля будуть працювати над наведенням порядку на залізниці. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.